Я би не сказав, що якісь збільшені повноваження. Ми просто привели закон про РНБО у відповідність до Конституції нашої країни. Знаєте, спеціально взяв Конституцію, і коли відкриєте 107 статтю, якраз вона присвячена Раді національної безпеки і оборони, там написано, що Рада національної безпеки координує і контролює діяльність всіх органів влади в питаннях національної безпеки і оборони. Тобто ми привели закон, який приймався багато років тому в умовах, коли ніхто не думав, що може бути військова загроза. Привели його відповідність і до Конституції, і відповідність до тої ситуації, яка сьогодні в країні.
Координує за Конституцією, і це координаційний орган в силовому блоці при президенті.
І координує, і контролює.
Так, а ви отримали і контролює, і ухвалює рішення.
Ні, ухвалює рішення, секретар не може ухвалювати рішення, ухвалює рішення Ради національної безпеки і оборони. І до Ради національної безпеки і оборони, і окрім президента, який є головою Ради, входить і прем'єр-міністр, і всі міністри, які займаються і безпекою, і обороною, і входить і голова Верховної Ради. Тобто, фактично, все вище керівництво країни входить до складу Ради національної безпеки і оборони. І не секретар, а саме Рада національної безпеки і оборони схвалює рішення, які реалізуються в країні.